Чесний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я пропоную спекти ось такий ніжний манник із вишнями. Готується тісто достатньо просто, потрібен буде лише вінчик для його замісу. У миску я вже додала два яйця, сюди буду додавати. Тут у мене цукор, сюди ж я вже додала сіль і пакетик ванільного цукру. Висипаю все у миску і просто все перемішую до однорідності. Сюди ж додаю соняшникову олію, рафіновану без різкого запаху, і знову все перемішую. Наступним додаю кефір і хочу сказати, що всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури і, як завжди, кількість продуктів та їх грамування я залишаю на початку та в описі під відео. Перемішую до однорідності, далі додаю манку, відразу висипаю і знову ж таки все перемішую. Манку ось я так повністю вмішала, далі буду додавати борошно. До борошна я вже додала також чайну ложку розпушувача, борошно у мене вже просіяне. Перемішаю, далі поступово буду додавати тісто і буду щоразу перемішувати. Потрібно слідкувати за тим, аби не утворювались грудочки. Таке гладеньке і ось такої консистенції, рідкуватої на даний момент у мене тісто. Тепер прикрию кришечкою і залишу приблизно на хвилиночок двадцять, аби розбухла манка. Поки підготую вишню. Тут у мене сто п'ятдесят грам вишні, в мене вона була заморожена, я вже її розморозила і зайву рідину злила. Звичайно, що можна використовувати і свіжу вишню, лише щоб без кісточок була. Тепер сюди я додаю одну столову ложку кукурудзяного крохмалю, можна замінити і на картопляний. Перемішаю, крохмаль додаю для того, аби при випічці вишня не давала зайву рідину. Тісто постояло і ось воно погустішало. Зараз у нього консистенція густої сметани, буду випікати. Випікати я буду ось у силіконовій формі, мені зручно в ній випікати. Я перед випічкою нічим її не змащую. Можна, звичайно, в будь-якій іншій формі, тоді в такому випадку її потрібно або змастити олією, або прокласти пергаментом. Приблизно дві третіх частини тіста виливаю у форму. Далі поверху в хаотичному порядку розподіляю всю вишню. Зверху розподіляю решту тіста.
Тепер свій манник я відправляю у вже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися орієнтовно на п'ятдесят хвилин. Спікся уже мій манник і, до речі, при бажанні його можна чимось зверху прикрасити, і я залишила ось так, мені подобається ось такий е, ніжний колір, тому я, повторюю, залишаю так. Продукти абсолютно всі прості, звичні, а ось манник виходить в результаті дійсно дуже смачним. Тому обов'язково приготуйте собі до чаю, спробуйте, якщо ще таки не готували, це смачно. А я всім хочу подякувати за увагу, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.